Вже розпочалася збиральна кампанія кукурудзи, і потрібно подумати вже на наступний рік, що після неї ви будете сіяти. А в нас є варіанти, які підійдуть кожному. Що в нас за варіант? Це горох. У нас є в наявності декілька сортів. Про це потрібно подумати з них. І сьогодні я про один з них розповім. Сорт гороху Гайдук – це сучасний високопродуктивний сорт, який ем, заслужено займає провідні позиції серед бобових культур. В основі цього сорту лежить висока врожайність. Сорт здатен формувати стабільні врожаї навіть у складних погодних умовах. Стійкість до вилягання, рослини міцні, вони добре тримаються, що полегшує збирання врожаю. І також якісні показники зерна. Це високий вміст білка, який робить цей горох цінним у кормовиробництві, так і його можна використовувати для харчових потреб. І ще в нього є така класна штука, як стійкість до хвороб. Він е, має добру толерантність до поширених хвороб гороху. І також адаптивність. Горох добре пристосований до різних ґрунтово-кліматичних умов в Україні. І вирощування цього сорту є вигідним як з економічної точки зору, так і з агротехнічної. Адже після гороху Гайдук у ґрунті залишається значний запас азоту, що створює ідеальні умови для наступних культур у сівозміні, особливо для озимої пшениці. Таким чином, сорт Гайдук – це поєднання високої врожайності, якості зерна та користі для ґрунту, що робить його вигідним вибором для сучасного аграрія. А цей сорт ви можете замовити у нас на сайті InterAgrolab точка інфо, приготувати це все уже з осені і не перейматися і не ламати свою голову про те, що ж я буду сіяти. Також можете звернутися за номером телефону до менеджерів. Номер завжди прикріплений під відео. І гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.